Живу і буду жити. А я буду жити, а я буду жити всім ворогам на зло. Буду долю шити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам. Я рідним і близьким всього себе віддам. Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна дура, виросла.
Так, друзі, всім привіт!
А я буніна дура, виросла, була мала, а я буніна дура, виросла, була мала, а я буніна дура, виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Так, друзі, всім привіт, всім привіт, чат. Всім привіт, сьогодні граємо в новий модик. Теж за Україну. Так. Будемо дивитися, що тут у нас буде. Сьогодні У Н Р, У Н Р у нас. Сьогодні в нас У Н Р. От по базі, по дослідженням зараз поки що пройдемося. Тут в нас будуть, звісно, конкретні заруби, думаю. За Троцького? Ні, ми за Україну, тут не Троцький. Тут Троцький буде отут, а певно, що. В совку. І то не факт, він в Мексику съебется. Так. Що в нас тут? Історична справка. Ну, в принципі, в принципі, спасибо, хватит. Тут нема нічого. Та я знаю, що тут є Троцький, але в Україні ж його нельзя привезти, чи можна? А може можна? Писателі. Ну, вони з самого ліва, да, певно. Комуняки. Бачу, да. Та ні, які Троцький, що їбанусь? Не, ужас. Однополярный мир. Поддержка Китая. Твою мать. Привіт, привіт. Не, ну в совок как будто не дуже камільфо йти. Ліве крило, К П У. Ну в них що-то, конечно, таке інтересненьке, але не знаю. Треба буде вибрати, за кого пограти, конечно же. Що у нас, до речі, по країні? У нас заводів мало, можна військові чисто їбашить і все. Так. Національний Союз. Ну це хто в нас? Мазепа. Демократи. Привіт, пока. До побачення. Так. Козаки, писателі, русофіли. Ну не знаю навіть за кого. Бандера, Мельник, Бандеру можна привести. Або націоналістів. Ультиматум Криму.
Ну, Бандери мало фокусів, блін. Чрезвичайні повномочія. Ну, теж непогано щось. Тоже щось непогано. Дякую за підписки. Консолідація власті. Ну, щось цікаве, звісно. Це націоналісти, да? Фашизм. Хм. Тяжело. Гетьмана короля можна привести. У Н П. Петлюра. Бля. Не знаю навіть за кого йти, в яку вітку. Певно, що підемо в <laughs> націоналістів, а там подивимося в кого. Коли війна? Зразу треба війну. Не знаю, коли війна. Ну тут будуть війни по-любому. Так. Ну тут війни будуть по-любому. Привіт, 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 друзі, привіт. Сьогодні граємо в новий модик. Так, ну в нас тут поки що так, що в нас тут? Піхотки нема, вообще все плачевно, і допки нема. Ну от так би зробити якось, ну це буде довго, думаю, ну нічого. двадцять три дивізії у нас тим часом тільки є. Пусть буде Мельник в нас керівником. Кого? Скоропадського можемо поставити. Справи нормально, світло є, то хорошо. Так. Що, будемо відпускатися потроху. Тут в нас... Де Молдова? Нема, це в нас тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ну, тут, звісно, тридцять шостий, але по суті це події вісімнадцятого. До сімнадцятого не буде. Бляха, таке, звісно. Молдова тут це Румунія, друзі. Дадуть нам дві години. Це вообще дупа. Так. Акції не... Угу. Ні, не обращайте на них увагу, друзі. Пусть вони там виступають. Я не проти. Ми, певно, їх і будемо приводити до влади. Так. У нас тим часом цей фокус взявся. Статус-кво. Ну, статус-кво... Бляха, ми можемо піти в демократичні сили. В комуністичні сили. Е... Ще можемо піти в нейтралів. Мод The Great Stan Reborn, щось таке.
Це новий. Давлення на Скоропадського, привіт. Це теж вони будуть. Привіт, привіт. І реваншисти. Тобто націоналісти. Певно, що підемо в них, а? Давайте в націоналістів іти, бо ми зможемо воювати тоді. Я хочу в націоналістів іти, тому будемо в них рухатись. Окей, що в нас тут? Певно, що першим ділом ми поставимо робочу лошадку. Бандеру задержать! Пошли нахер, мы украинцев не выдаем. Поляки сраные. Ви нам ще Львов торчите, тварі, окупували Львов. Зі всіх сторін, блін. О, громадянська війна в Іспанії. Так, комуністи, фашисти. Давай підтримуємо. Давай тут з ними будемо дружити, але не факт, що ми вспіємо. Певно, ми не вспіємо в Іспанії нічого зробити. Треба буде зараз кинути в оцього робочу лошадочку нам. Щоб більше політики було, і щоб ми могли творити чудеса тут. Так, тим часом що, ми не можемо перекинути армію? Блін, я би хотів перекинути. Ну це треба відносини, це довго, ми не вспіємо, певно, в Іспанію. Головне, щоб там комуністи не перемогли. Бо комуняки нам не надо. Так, тим часом реваншистська риторика в нас набрала обертів. Угу. Тим часом в нас реваншисти. Окей. Що ми тут можемо делать? Угу, треба фашистів приводити, я зрозумів. Що тут в нас? Економіка. Давай. Де мод взяв? В стімі, друзі, в стімі мод. О, комуністи, нацисти, давайте підтримаємо. По-любому. Опа, волнення Кубані. Давайте наладимо контакт з Кубанью. Будемо з Кубанью налагоджувати контакт. Так, радійка тут. Давай в компи підемо. Поки що. Назва моду Great. Зараз я. Зараз я вам скину. Бо тут язик буду ламати собі. Я вам просто надішлю назву моду в чатик, чекайте. Бо я так думаю, ви будете це ще довго писати. Тому зараз просто вам дам. Опа, за Кубань, ні, ми сьогодні не будемо. Ось назва моду. Друзі, ось назва моду. Я написав в чат назву моду. Беріть кому треба. Так, що в нас тут? Тим часом в нас в Києві авіація є, ну тут дуже слабенька, якісь літачки такі хіленькі, тактичні. Ну, херня. Якась херня в нас тут.
Ага, вже не можемо тренувати. Беспорядки в Криму! Бля, нам надо Крим. Нам надо Крим, друзі. Так. Що в нас по правячій партії? Нейтрали зараз. Треба на фашизм підіймати, алло. В наступному стрімі можеш? Що саме? А, за Кубань? Ну подивимося. Так, наростаючий розкол ОУН. Ну що ви робите, придурки, там що розколи ви нам якісь робите, нам таке не подобається. Якщо багато буде бажаючих, щоб я пограв за Кубань, тоді пограємо. Так, тепер будемо будувати фабрики, промку будувати. Розсосредоточувати. Так, в нас що зараз? Військові заводи в Києві робляться. Київ ми втратити не маємо. Ну поки чекаємо. Так, підтримку збільшуємо. Індустріалізація. Індустріалізація дасть нам політку. Давайте в політку поки що підемо, тут тридцять п'ять днів небагато, і далі кинемо отута ось. А ні, не можемо, да? Треба фашистів привезти. Треба привезти фашистів. Ну, потрошки ми рухаємося в фашистську ідеологію. <laughs> Так, успіх на Кубані. Непогано, вже кордони Кубані вирісовуються трошки. Вже потрошки кордон Кубані є. Але мені кажеться, совок їх задусить, на жаль. Так, що тут? Строительство. Давай це підемо. Попробуй пограти за Польщу. З ходом історії, да мені пизда буде за Польщу. Ну якось можна буде. Так, військові заводи Донбас. Промка. Давай поки що промку візьмем. Поки ми граємо за Україну. Так, катастрофа в Криму. Ну давай накормім кримчан. Чо ні? Крим — це ж наша територія ісконна. Вони якраз теж фашисти якісь трошки. О! Вперед, Кубань! Кубань зробила восстання. Але, на жаль, їх совок, певно, що задусить. Давай Кубані все відправимо. Ну чо, чо ні? Пересилаємо на Кубань все, будемо підтримувати рідних. Так, тим часом що в нас тут? Ну, немає сенсу поки що тратити, думаю, сто п'ятдесят політики. А оце можна кинуть. О, кубанці, до речі, щось. Давай підпишемо якісь пакти з Кубанню. Я би сам зараз на совок напав. В тебе є Twitch. В нас стрім ще є на Ютубі, друзі. Я вже е, запустив стрім на Ютубі, тому кому зручніше, можете переходити на Ютуб і там дивитися в зручному форматі. Twitch в мене є, але там стрімів нема, бо забанять за п'ять секунд.
Так. Тим часом в нас промка зробилась, зробилась така. Можна в оце вибрати. Ми йдемо по вітці націоналістів. А що в мене, до речі, зараз? Чекайте, друзі.